Біля одного із сіл у Кременчуцькому районі врятували лебедят. Пернаті осиротіли під час ворожого обстрілу та вижили завдяки небайдужим місцевим мешканцям. Малят волонтери передали до Центру порятунку та реабілітації диких тварин. Про це розповів головний ветлікар центру Артур Шабліян.
Якби через знайомих звернулася бабуся, до якої саме вони прийшли. Малюки в такому віці вони самостійно не можуть жити, їм потрібна, скажімо, батьківська забота. Але ж інші лебеді, не своїх діточок вони не приймають. І тому лебеді були доставлені до нашого центру. Поранень такого нічого не було, були дуже виснажені, дуже худенькі. Наразі почуваються дуже добре, тричі вирісли від того моменту. Активні, бодренькі. Будуть перебувати вони в нас аж до весни ранньої. І вже ранньою весною ми їх окільцюємо і будемо повертати їх в природне середовище.